Розминаємо зелений пластилін та формуємо з нього конус. Ножицями робимо надрізи та формуємо гілочки ялинці. Світло-жовтого пластиліну формуємо кульки. Кольори можете обирати будь-які на ваш смак. Та прикрашаємо цими кульками ялинку. Жовтого пластиліну ліпимо зірку для прикрашання верхівки ялинки. Формуємо тоненькі ковбаски світло-червоного та світло-жовтого пластиліну. Ви можете обирати інші кольори. Дивимося, щоб вони були однакової довжини. З'єднуємо їх та скручуємо їх двічі. З лілового пластиліну формуємо ковбаску. Ви можете знову обрати інші кольори. Та скручуємо її по колу. Сформуємо з рожевого пластиліну круглу кулька з витягнутими кінцівками, а з блідно-рожевого кульки, з яких зробимо чотири ковбаски.
якими прикрасимо іграшку. Далі ліпимо кульку рожевого або будь-якого іншого кольору. З темно-рожевого зробимо чотири ковбаски, якими прикрасимо нашу кульку. Також з рожевого пластиліну зробимо ніжку для кульки. Зробимо пласке коло жовто-гарячого пластиліну чи будь-якого іншого кольору, а темно-рожевого шість кульок, якими прикрасимо наше пласке коло. З зеленого пластиліну зліпимо символ дві тисячі двадцять п'ятого року зелену змію. Чорним зробимо очі змії. Наші новорічні іграшки готові. Дякую за увагу.